Без ваших батьків. Своїм життям ви завдячуєте мамі і татові. Вони про вас дбають, вони за вас переживають, вони за вас радіють, вони з вами разом сумують, вони разом з вами плачуть. Коли ви малі, вони не сплять ночами. Коли ви стаєте великі, вони не дають спокійно жити, бо викликають у вас свої проблеми, а вони переживають за вас. І тому ми не можемо зараз не згадати ваших найдорожчих, улюблених, турботливих, ласкавих батьків. Левич.
Завжди пам'ятати буду дитинства сполохану казку. Спасибі матусі, спасибі бабусі за ніжну любов, за вашу незміряну ласку.
Татусям рідненьким шану віддали, бо ж тато голова сім'ї, він наші плечі, сила й гордість, і їм за це низький уклін.
Мій рідний тато, добрий наш господар, дав мені і силу, і снагу, до тебе йти, мов сонячній обнові, за все я в неоплатному боргу.
Вчителі
Анна Марія, тихенько, про маму.
Колисанки вечорами нам співали наші мами. Ти вже спиш цю ніч ясну, тільки мамі не до сну. Як зростем великі, мамі станем зміною, гордимося мамою, мамою єдиною, десь далеко за віконцем знову спати ляже сонце, ти вже спиш цю ніч ясну, тільки мамі не до сну. Як зростем великі, мамі станем зміною, гордимося мамою, мамою єдиною.
Не спіши.
Вчителі.